Всім добрий вечір. Ми вже і напрацювалися, і навіддихалися, в общем, все встигли. В общем, з самого початку я поїхала на базар, мама була вдома, трошечки там відпочивала, трошки недобре себе почуває по здоров'ю. Приїхала, трошки відпочила. Потім насмажила котлеток. Уже, ну, вам не показала, бо ви знаєте, як я смажу котлети. <clears throat> Насмажила трішечки кабачків. Зараз хочу зробити салатик. Чого ми так готуємося? Завтра приїжджає Вікуся. Але це для нас свято і це добре. Але головна подія – завтра нашій Вікусі виповнюється 5 років. Це дуже велике щастя, ми дуже раді, що вона в нас вже така дівчинка. Хоча хочеться, щоб подовше була малесенькою, але ж час іде, дітки ростуть, і це добре. Саме головне, щоб у них було, щоб вони росли в мирі і були здорові. Зараз зроблю салат і піду собирати полуницю. Завтра ще зранку поїду на базар, поки вони приїдуть, я повернуся. Сподіваюся, швидко спродатись, тому що я вам вчора показувала, яка негода, і полуниці, звісно, сьогодні в нас сонце. Ну, так, то жарко, то парило, то прохолодно, таке, от, знаєте. І тепер собирати немає чого дуже багато, от так от скажу. Ну, нічого, все буде добре. На городі помідори, бачу, трішечки піднялися, але не дуже. Огірки позабивало. Ну, в общем, щось буде, що Бог дасть, те й буде. Бачила, написали мені в коментарях, всім дякую за підтримку. Все буде добре, дівчата і хлопці, головне нам, щоб був мир і здоров'я. Все інше ми з усім справимося. Так, час у мене обмаль, а роботи ще багато. Тому для цього салату нам буде потрібне. Я вже підсмажила цибульку, підсмажила моркву. Мама мені, поки я була на базарі, зварила бурячок. Зварила я свинини кусочок, плавлений сирок і маринований огірок. Ну і, звісно, майонез. Все, більше для салату нічого не потрібно. Приступаємо. Для початку я беру наш бурячок, натираю на крупній такій тертушці. І зараз ми, щоб трішечки від нього вийшов його сок. Кинемо в друшлачок, поки будемо робити салатик, воно стече. Що сьогодні на базарі? На базарі сьогодні, ви знаєте, люди, звісно, дуже засмучені. Всі такою негодою, всі розповідають своє, що у них сталося. Звісно, наслідки плачевні, ну, але нічого не поробиш. Так, зараз я в друшлачок і будемо робити з вами далі. Так, беремо наше м'ясце і ріжемо його шматочками. Я його, ой, боже, воно в мене так відділяється, бачите, як це ми добре. Ну, але ми так на ці волокна то відділимо. Дещо я такий шматочок купила, такий рівнесенький, такий гарнесенький і майже без жиру. Може, де й попадеться, зараз <laughs> приберу. Так що завтра приїде наша Вікуся і буде їй свято. Це ж їй так, вона вже десь за 2 місяці мені каже, це як у мене було день народження, вона мені каже, і мені хочеться вже <laughs> день народження. Я кажу, ну буде обов'язково, говорю, ти чекай, кажу, і воно буде. <laughs> А тут уже, знаєте, щоб зразу. Ой, Вікуся у нас артистка. Але ви знаєте, сьогодні дзвонили і прихворіла. Щось десь якусь підхватила інфекцію, чи що, не знаю, що у них там. І головне всі, і Леся, і Сонечка, ну, ще одна ж донька. Ну, та постарша, а ця ж поменше. Так, зараз беремо мисочку і будемо собирати салат. Салат буде у нас по шарам. Шарами будемо складати. Так, взяла я таку мисочку. Трішечки зараз польємо сюди майонезу. Отак, зовсім трішки. Так, тепер додаємо сюди м'ясце. Так. Кожен шар будемо поливати майонезом. Можете із, ну, ложечкою, але я завжди так роблю, щоб було воно таке повітряне, воно тоді смачніше, мені <laughs> здається, салат. Він то смак одинаковий і завжди інгредієнти ж одні, але так мені більше подобається.
Так, тоді ложимо нашу цибульку. Я її посмажила просто на олійці, без всяких там, отак. Розложили так рівнесенько. Не знаю, я люблю цей салат, мені подобається він за те, що ці овочі просмажені, воно таку, знаєте, солодинку так от дає. Ну, я цибульку тут зовсім трішки, бо м'ясо добре помалювала <laughs> майонезом, то сюди трошечки менше, ну, але трішечки додам. Так, тепер сюди додаємо моркву нашу. Теж так розподіляєте. Я теж її натерла, додала трішки олії і трошечки вона в мене так підсмажилася з легонця. Я додала трішечки із чайничка водички, вона так трішечки википіла та вода, не на великому вогні, і потім так підсмажилася, щоб вона у вас була не темна, а просто така, ну, як, знаєте, як цибулю кажуть, підпасирувати. Оце так же само і цю моркву. Так. І знову сюди майонез. Так. Беремо в мисочку і натираємо огірочки. Я трішечки відіжму із них сік. Хоча я витягнула раніше їх трошечки, щоб розсол той збіг. Так, віджала я наші огірочки. І так кладу так їх. І цей теж шар майонезом. Так, тепер беремо плавлений сирочок і натираємо прямо сюди так. Змастили майонезом. І тепер беремо наш бурячок. Я вилучку десь занесла. Мама моя десь в будинку. От. Так що подружка казала, якісь сьогодні бурі там, не знаю. Але сьогодні ми з нею спекли торта вікуськи. Купувати не будемо, самі спекли. Рецепт не знімали дівчатка, тому що трошки не встигаємо того. Так, вроді. А ви знаєте, трошки пішло соку. Небагато, але трішечки є. Так, беремо і розрівнюємо так, розподіляємо бурячок на нашій повністю по салатику.
І ще забула сказати вам, що коли я варила м'ясце, я його підсолила, підперчила. Коли смажила моркву, теж підсолювала її. Трошечки додаю обов'язково. Якщо ви не підсолили, то можна трошечки в салат додати, як там шар моркви поклали, то тоді цей. Так. І зараз майонезик, і все. Ось такий салатик у нас вийшов. Смачно, швидко. Я сподіваюся, що вам сподобається. Так що готуйте і смакуйте. А зараз я пішла собирати полуничку. Зустрінемось трішки пізніше. Ми вже з мамою прикрасили вікуський тортик. Я насобирала полуницю, прийшла, швиденько збили крем. Тут почався знову дощ у нас. <laughs> В общем, дощ то не було, тепер дощ і дощ, і дощ. І зараз, бачите, воно хмарно так на небі. Ми їй заказали таке особливе вітання. Ну, завтра все подивитися. Завтра буде дуже цікаво. Сподіваюся вам подивитися, як ми привітаємо нашу лапусю. Так що такі от справи. Буду з вами, вам буду казати вже до завтра. Буду йти відпочивати з мамою, тому що завтра знову рано вставати і їхати знову на базар. І так хочеться, що швиденько це все продати і швидко повернутися додому, тому що ж приїде Вікуся і воно, знаєте, як нам то воно день народження ми собі там не святкуємо, бо ми вже дорослі. От, та й немає ні настрою, <laughs> нічого на ці день народження. А от діткам завжди цікаво. Я пам'ятаю, в нас і Настінька, як була малесенька, вона теж любила такі, щоб їй так поздоровлення такі робили, якісь такі особливі. Їй це дуже подобається. Та я думаю, і зараз просто, що далеко вона, і так не привітаєш, кошти там переслав і все. Це вона там, бачите, там так ще там сертифікат купить, там цей. Ну нічого, може, я колись до цього дійду, там щось знайти, щоб там заказати їй, так. Ну, нічого, навчимося, може, колись і такі будуть. Тому що я вважаю, ну, кошти коштами, а коли тобі подарують такий от подарунок, от так як вона мені подарувала, нічого, хоч і з запізненням, але я сходила і дуже задоволена.
Бачу, що на мене підписуються нові люди. Рада всіх бачити, всім дуже задоволена, що на мене підписуються люди, що їм цікаво нас дивитися, те, що ми показуємо, що ми готуємо ці рецепти. Так що дякую і новеньким, і стареньким своїм підписникам. Як я завжди говорю, кожного поважаю і ціную. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!